Так, сьогодні оновлення по мобільних смартфонах. Є досить багато штук, штук 30, мабуть. Поїхали, буду помаленьку показувати. Окремо відео буду скидати, загружати пізніше на всі канали. Також слідкуйте за телеграм-каналом, інстаграм можна, приймаю замовлення, TikTok та YouTube. Так, це Xiaomi Mi A2, мабуть, щось не знаю точно. Ось такі бюджетні смартфони, це Samsung якийсь. Так, давайте розкриємо цього, покажу точно, що за моделька. Він є ось з чехольчиком. Зараз відкрию його. Незручно однією рукою, звичайно, але зараз вже все. Так, це у нас Redmi 12C, мабуть. Так, пізніше його оглянемо. Поїхали далі. Давайте ось тут її відчинимо, краще трішки видно. Так, тут, до речі, у нас 9А є, він, по-моєму, що да, 32-ка, та буде ще 64-ка. Також є по наявності ще багато різних моделей смартфонів. Всі відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті. Це у нас що? Samsung, не бачу добре, M15 128 ГБ. Ось такий сіренький колір, поклеєне захисне скло. Так, Samsung A30s з чехольчиком. І Samsung M22 128 ГБ. Теж все будемо ще раз перевіряти. Тут у нас що? Зараз подивимось. Всі телефончики гарно запаковані. Також перед відправкою сам заряджаю та пакую всі смартфони. А30 32. Та тут у нас що? Зараз дістанемо, подивимося. А14 Samsung чорненький. Так, це трішки приберемо. Поїхали далі. Ось так буду знімати. Трішечки незручно однією рукою, але нічого, так, тут зараз ці впадуть. Нічого не впаде, не переживайте. Так, це Samsung A04. Що у нас 64 ГБ, є ще такий у золотому кольорі по наявності. Redmi A1 чи A2. Точно не знаю, не бачу по модельці. Це у нас чехол. Такс, такс.
Зараз глянемо точно, що за моделька, щоб одразу сказати, ви можете вже мені, в принципі, писати. Це Mi 9 Xiaomi. Є ось чехольчик до нього. Можете одразу писати. Зараз будемо все обов'язково там по цінах розбиратися, виставляти. Завжди купуємо тільки вигідні варіанти. Вам досить часто запитують, чому так дешево. Все варіанти тільки вигідні купуємо. Це якийсь ZTE, не знаю, що за моделька, перший раз такого бачу. A32 Samsung. І ще Samsung у нас. Так, зараз, зараз. Секунда. Це якийсь досить великий Samsung, якщо чесно. Не знаю, що за модель, він вимкнений, потрібно ставити на зарядочку. Якийсь потужний бачу Samsung. Так. Обережненько поїхали далі. Так, ще у нас Nokia ось така. Це 22, якщо не помиляюся. Техно. Якийсь Техно 5 LT, 332 він по пам'яті. Далі Huawei, ось такий чорненький. До речі, Samsung M32 є ще. Поїхали далі. Зараз все розпакуємо, там ще небагато залишилось. Але дивіться до кінця, можливо, якась зацікавить моделька. Знаходимось у місті Рівному, відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Samsung A05, 128 ГБ пам'ять. Redmi Note 13, якщо не помиляюся. Або Pro, або звичайний. 9C синій колір. Так, далі, що у нас далі? Так, ще чуть-чуть. Так, Huawei Y5. Ще один синій, чорний та синій. Redmi 7A. Ось такий варіант. І ще остання розпаківка буде у нас зараз. Розмотаю. Так, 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 так. Ось вже практично, практично, практично. Чикс, чикс. Є. Так, тут у нас декілька штучок бачу.
9A є, вже видно. 9A, 64 та 32 там мають бути. Nokia G10 чи G20, точно не знаю. Samsung A12 та ZTE Blade A31 232 по пам'яті. Кому цікаво такі варіанти, пишіть мені у повідомлення, чи в телеграм-канал, чи в інстаграм. Є ось такі ще у такому кольорі Samsung, є ще ось ці модельки Tecno Spark Go 24 рік, Infinix Smart 8 та ZTE Blade L9 32 ГБ. Ще по потужніших є Oppo Find X3 Lite та Xiaomi 11T Pro. Кому цікаво ці варіанти, пишіть у повідомлення.